Representing Ukraine, Yana Shemyakina.
Принцеса із шпагою та золотом у руках. Львів'янка Яна Шемякіна принесла Україні першу перемогу на Олімпіаді. Однак, аби досягнути такого рівня, шпажистка пройшла довгий та нелегкий шлях.
Я перший день прийшла в восьмий клас і так само дивилась на цих учнів, що е, так згадувала, що так само я мріяла стати таким от видатною спортсменкою. Вже мрію поїхати на Олімпіаду і здобути там вже медаль.
Так Яна Шемякіна говорила декілька років тому. Отримавши в одинадцять років серйозну травму ноги, дівчина покинула гірськолижний спорт і прийшла на перше заняття із фехтування. З того часу шпага стала продовженням її руки і після кадетських змагань принесла перший успіх на дорослій доріжці – звання чемпіонки Європи.
Мене вже більш боялися, більш до мене якось серйозніше відносилися. Мені біль впевненості придав, придав цей чемпіонат Європи дорослий. Якось я зрозуміла, що можу виграти не тільки в юніорських, але в дорослих. Я якось більш стабільніше себе відчувала на цих змаганнях.
Через свій низький зріст Яна була зовсім не схожою на перспективних шпажисток. Однак за роки змагань львів'янку почали називати «золотою шпагою» серед кадетів, юніорів та дорослих. Лише у Пекіні у дві тисячі восьмому фортуна відвернулась від дівчини. На попередній олімпіаді вона програла у першому школі змагань. Однак цьогорічна перемога над німкенею Бріттою Гайдеман принесла двадцятишестирічній Яні омріяне золото.
Оце дуже було показово, як вона її обіграла. Тобто Яна підбирала і потрібну їй дистанцію, і використовувала уколи, як то кажуть, бо в шпазі можна колоти в будь-яку частину тіла, і вколоти в ногу в шпазі — це вважається, якби, ну, то, що називається, вищий пілотаж.
Репертуар технічних прийомів львівської шпажистки привернув увагу усіх спортсменів. Продумана холодна тактика контратаки забезпечила Шемякіній і перемогу у фіналі, і слова підтримки від найближчих людей.
Яночка, ти герой. <laughs> Тішимося разом з тобою твоєму успіху, да? Такого складу. Е, ну, думаю, що тепер кар'єра її спортсменка такого класу на розхват. Всі будуть її зацікавити. Не виключено, що вона, можливо, покине Львів. Треба, щоб подумали наші владні керівники над тим, як би її зберегти у Львові.
Після перемоги на Олімпіаді Яна має намір відпочити та подбати про своє сімейне життя. У перспективі чемпіонка має отримати сто тисяч доларів та квартиру.
Вітаємо всіх нас, всіх тренерів, наших фехтувальників і
Зі сторони міста ми сьогодні вже думаємо над гідним подарунком для Яни. Тому мушу переговорити з її батьками, знати, які в неї умови проживання.
Якщо є така потреба, будемо умови проживання покращувати.
Наразі олімпійська чемпіонка готується до виступу у командному турнірі з фехтування. п'ятого серпня Яна Шемякіна та її тренер Андрій Орліковський прилетять до Києва. А вже звідти олімпійське золото прибуде до рідного міста найкращої шпажистки світу. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. Oh, I'm stuck on your heart.
Home.